Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. І я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий – кінець Другої світової війни та створення ООН. п'ятдесят одна країна підписала наказ про організацію, чия мета – глобальна безпека. Сьогодні ООН – це сто дев'яносто три країни. І поки що жодна країна не була виключена. Знайомтесь, Арнольд, цей рудий чахлик підкорює океан на надувному човні. Це відео на мільйон переглядів. Краще не перетинати територіальні води. Трясця, виявляється, я багато не знав про тебе. Що ти їм показав? Паспорт Акватопії? Арнольде, коли ти встиг змінити громадянство? Хм, ця морська платформа дуже схожа на князівство Сіленд, віртуальну державу, створену на місці військової бази. Переваги таких держав – повна відсутність податків та заборон на ведення будь-якого бізнесу. Тут можна швидко розбагатіти, оскільки конкуренції нуль. Що далі, Арнольде, станеш королем Акватопії? Не думав, що скажу це, але тобі личить королівське вбрання. Ваша величність, король Арнольд. Цікаво, твоїм першим наказом буде заборона дієтичної коли? Вартість війни в Іраку для США склала один трильйон триста мільярдів доларів. Якщо ООН зникне, то понад сто двадцять тисяч солдатів-миротворців у п'ятнадцяти країнах світу опиняться під загрозою. І в цих країнах знову спалахнуть війни. І це означає, що вся світова економіка постраждає. А це ще хто? Тобто, щоб отримати паспорт, варто лише заплатити? Це пахне шахрайством, яке нам знайоме з князівства Сілендія.
де продали сто п'ятдесят тисяч паспортів по тисячі доларів за кожен. Під твоєю владою, Арнольде, Акватопія стала лідером з корупції. Найдовша зустріч ООН увійшла до книги рекордів і тривала чотирнадцять місяців або чотири тисячі годин. Результатом стала мирна угода у Суецькому каналі. Вітаю, Арнольде! Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо! Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері двадцять чотири години на добу. До речі, про час. Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення, а волю нині можна легко зламати.
Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до тисячі шістсот зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. шістнадцять годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на чотири дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні три дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До шістнадцяти тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ей ді екс Флоренс неможливо. Камери одинадцять на шість з половиною футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж чотири дюйми. Тут ув'язнені проводять двадцять три години у повній ізоляції. Арнольде, ти врятований! Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Матінко рідна, схоже, ми опинилися в тринадцятому сторіччі, прямо під час священної інквізиції. Яка файна екскурсія. Головною задачею інквізиції була боротьба з єретиками. Гей, Арнольде, а тебе то за що? Здається, я збагнув. Вони сприйняли твій телефон за знаряддя чорної магії. Інквізиція погано ладнає з прогресом. Коли Галілей довів, що Земля крутиться навколо Сонця, це теж суперечило католицьким уявленням. Арнольде, тобі не пощастило. У ті часи всіх рудих підозрювали у зв'язках з дияволом. Заспокойся, спочатку тебе просто допитають. Вмощуй дупцю. Тутешні стільці навмисно зроблені із заліза, щоб їх можна було нагріти. Зазвичай зізнання досягалося за допомогою тортур. Арнольде, тобі потрібно відмовитися від єресі. Під час інквізиції було багато язичників. Їх обряди приймали за чорну магію. Язичників намагалися схилити до католицтва. Ну ж, Арнольде, прийми католицтво, і ти вільний.
Це правда, інквізиція інколи відпускала тих, хто покаявся. Хай йому грець, що зараз? Схоже, що хтось звів на тебе наклеп. Люди часто звинувачували у єресі один одного, щоб спекатися ворогів. Не знаю, чи витерпиш ти нові тортури, Арнольде. Знайомся, іспанський чобіт, виделка єретика, колиска Іуди. Арнольде, я наполегливо раджу тобі зізнатися у всьому. Підсумуючи це, ти визнаєш себе некромантом та лихим гномом. Позитивна сторона у тому, що тортури закінчилися, і по факту інквізиція не страчувала людей. Після зізнання злочинці оголошували вирок у державному суді. Спокійно, Арні, ніхто не буде тебе спалювати. По закону тобі лише відрубають голову. Танечка, ти з коневи потрапив до раю! Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий і кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу. А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде сімдесяти двох незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини. Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене?
Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут. Арнольде, здається, тобі глина. Ти знав, Арнольде, що у світі налічується п'ятнадцять тисяч ядерних боєголовок з сумарною потужністю близько семи тисяч п'ятсот мегатон. Також ти, напевно, знаєш, що п'ять хвилин тому я відправив одну з них у твою сторону. Та нема сенсу тиснути на газ, Арнольде. Електромагнітна імпульсивна хвиля зруйнує електроніку, якою щедро нафаршировані сучасні автівки. Далі тебе знесе ударна хвиля. Навіть якби ця іржава чортопхайка була зроблена з твердого графену, який на атомному рівні навіть міцніший, ніж діамант, і ти якимось дивом переживеш ці страхіття, ти все одно пройдеш крізь справжнє пекло. Витягай свою кістляву дупу, Арнольде, треба перевірити, наскільки ти далеко від епіцентру вибуху. Пам'ятай, якщо ти бачиш ядерний гриб, витягни руку у тому напрямку і підніми великого пальця. Якщо гриб більший за твій палець, ти в радіоактивній зоні. Маєш сонцезахисний крем? Та це не допоможе, я жартую. Тягни свого хребта звідси, хучіше. Радіоактивні ізотопи в малих кількостях уже почали повільно руйнувати твою Д Н К. Як ся маєш, друже? Правильно, саме час для купі-купі. Уникнення контакту із забрудненими предметами та використання спеціальних водних процедур може збільшити твої шанси на виживання. Навіть найслабше випромінювання призведе до прогресуючого розвитку злоякісних пухлин. Що ж, вітанячка, ти пережив ядерну атаку. Тепер тобі не потрібен костюм на Геловін. Але це ще квіточки. Якщо хтось у світі запустить ядерну боєголовку, послідує ефект доміно. Усі ядерні держави світу випустять своїх псів війни. І тоді настане справжній апокаліпсис, Арнольде. Ера людства закінчиться. Ти сконаєш, Арнольде. Час вибиратися з цього всесвіту. Гей, ти знову строчиш нісенітниці у чаті джі пі ті? Арнольде, через тебе ШІ подумає, що людство дурніше, ніж воно є. А це небезпечно. Стривай, тобі не цікаво, що чат джі пі ті відповість на ахінею, яку ти написав? Навіть Ілон Маск боїться, що ШІ може знищити людство, а ти його провокуєш. Ммм, здається, закінчився туалетний папір. Гадаєш, це найгірше, що могло трапитись? Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство. Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько трьох тисяч квадратних кілометрів. Всього на землі придатні триста шістдесят два мільйони квадратних кілометри.
Щоб знищити все, потрібно близько ста двадцяти восьми тисяч боєголовок, це в десять разів більше, ніж є у світі. Що Арні готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе, єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше дев'ятисот тисяч насінин, але може вміщувати до двох мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу п'ятдесят тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на Землі може покрити від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків неба. Проте сучасні комп'ютерні моделі обіцяють, що ядерна зима триватиме не більше місяця. Тож не все так сумно, Арнольде, на цілій землі немає достатньо ядерної зброї, щоб знищити всю цивілізацію. Жертв багато, але ядерний апокаліпсис скасовано. Ти чекаєш на друзів? Хм, гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом Ф Б Р на двадцять чотири години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів Ф Б Р складає близько п'ятнадцяти тисяч, маючи п'ятдесят шість регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше ста спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони й будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент Ф Б Р повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти Ф Б Р отримали право носити зброю у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, лише через двадцять років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом Ф Б Р на двадцять чотири години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у дві тисячі другому році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку.
Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати, твоє ж пузо завжди на першому місці. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, Ф Б Р вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Що ж, Арнольде, ти вже дуже суттєво наблизився до того, щоб спіймати свою тітоньку. Бачу, Арнольде, ти вже почуваєшся справжнім агентом Ф Б Р, але поводишся як типовий мусор. Як щодо продовження пошуків? Давай зазирнемо в архів служби. Тутечки зберігаються більше п'яти тисяч окремих жмутів волосся як докази. Тут навіть є справи Чарлі Чапліна та Джона Леннона. Нам знадобиться справа твоєї тітки, аби виписати дозвіл на прослуховування. Нині ми будемо прослуховувати твою тітку як Пабло Ескобара. І згідно з останньою інформацією, вона замовила собі піцу. Арнольде, це твій шанс, ти станеш агентом під прикриттям. На тобі буде мікрофон для твоєї безпеки, а твоя задача поставити жучок в її кабінеті. Час настав. Уперед, Арнольде. Зараз все залежить від тебе. Головне поводитися природньо. Свята бавовна. Що за дзвінок? Арні, спробуй процідитися у її будинок. Чудова нагода. Вперед! Вперед! Ну ж бо, Арнольде, це і є твоя місія. Іди встанови жучок в її кабінеті. А тепер повільно і непомітно підійди ближче. Йой! Здається, у нас проблемка. Е, Арнольде, вигадай що-небудь. А бодай тобі. Арнольде, час драпати, поки не пізно. Йой, а вона небезпечніша, ніж я думав. Арні, тримайся. Тебе зобов'язані врятувати. Ой-ой, здається, це кінець. Зараз вона тебе розчавить і навіть оком не змигне.
Невже ти прийшов вибачитися, Арнольде? Це так мило. Який хороший хлопець. Однак твоя тітка прагне іншого. Ха, чудесія. Раніше ти ганявся за тіткою, а тепер вона ганяється за тобою. Населення Землі досягло максимуму, тож люди змушені залишити планету. Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по десять разів, ти можеш просре... проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці на землі п'ятсот мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до двохсот шести кілометрів за годину і падає з висоти ста двадцяти семи метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Хм, щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через сім років. А про сонячну енергію можеш забути через років двадцять, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати дев'ять один один. Цього разу тобі пощастило, і як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через сімсот тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Сподіваюсь, немарно ти налітав тисячі годин у Microsoft Flight Simulator. Арнольде, глянь, на землі лишилась ще одна ракета, поквапся! Арнольде, не хочу тебе засмучувати, проте лев з того зоопарку якраз позаду тебе. Bon voyage, Арнольде.